У Чернігові одна людина загинула, а інша потрапила до реанімації внаслідок ураження електрострумом. Смертельний випадок стався на Чернігівській ТЕЦ. Постраждалі електрики, які виконували ремонтні роботи. На спецмашині вони піднялись на стовп стодесятикіловольтної лінії. Під час зачеплення проводів вони раптом опинились під напругою. Загинув двадцятисемирічний житель села Анисів. Його старший колега, сорокаоднорічний чернігівець, отримав опіки третього-четвертого ступеня. У чоловіка постраждало більше половини тіла. У тяжкому стані його шпиталізували. За інформацією з неофіційних джерел, ділянку електромережі, де проводились ремонтні роботи, мали б знеструмити, але цього не зробили. Чи була це службова недбалість і чому досвідчені електрики наразились на смертельну небезпеку, нині з'ясовують правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження за статтею порушень правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. До слідчих міліції долучилися працівники Держгірпромнагляду.
Создана специальная комиссия. До окончания ее, в общем-то, расследования невозможно что-либо говорить о причинах этого происшествия. Руководство Черниговской ТЭЦ выражает соболезнования всем родным и близким пострадавших и окажет, ну, и оказывает сейчас всю необходимую материальную помощь им семьям.